Хей, йоу, ребята, з вами я Ковтун, ви на каналі. Сьогодні я знімаю другу частину по реалістичних е, аваріях в Simple Car Crash. Давайте візьмемо восьмерочку моди карт. Зараз я все зроблю. І спершу буде Р П ситуація, поламався на дорогі. Я буду їхати на копійці. Тут буде типа зламана восьмерочка. І потім будемо м, копійкою врізати восьмерочку. Ну що ж, погнали. А цей такий тут дідушка їде собі тихесенько. Раз, раз, газу дає, газує, газує. І тут замічає цього і бах! І все. Копієчка прям перевернулась. І що? Фари нема? Восьмерочка так отдала. І що? І нічого? В смислі нічого? А, порог зам'яло, капець. Так, ну що, зараз я зроблю другу Р П ситуацію і повернуся. Перш, друга Р П ситуація буде в такому смислі, чоловік повернув неназначеному, не там, де не можна розвертатися. Ця копійка буде тут стояти, типу така вона раз, я повертаю, чікс, а я буду на восьмерочки гнати з усієї сили і влуплюся в неї. Зараз ми тут розвертаємося в дріфтику, дивіться, чікс. На передньому приводі дріфт, вообще красиво. І ми такі газуємо, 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 газуємо. Так раз. Е, е, а! І дивіться, а да-да. Там дверка отвалилась. Капець. Ну тут якби був задній пасажир і ззаді був пасажир тут сидів. І тут, то тут би. Ну тут, мабуть, давайте судить, бо тут, тут просто ноль. Ноль. Все, ноль вижить. Ну, водитель може б ще вижив. Ну, а ці ні. Пасажири задній. І збоку. Ну, а восьмерки мотор би війшов в салон. І тут теж ноль вижить шансів.